Ці двоє влаштували нам сюрприз. І зранку ми вирушили в цікаву подорож посеред гір.
Я не
Знала, куди ми їдемо. І перша зупинка – оглядовий майданчик на перевалі у Воловці. Види неймовірні, дух захоплює, але рушаємо далі. По дорозі я зустрічаю вивіску з назвою і здогадуюсь, куди веде ця пригода. Так, ми приїхали в національний природний парк Синевир. Площа парку складає чотириста тридцять квадратних кілометрів. Цілого дня не вистачить, щоб все подивитись. Тому ми зайшли у найбільший в Україні реабілітаційний центр бурого ведмедя. Тут на реабілітації перебувають ведмеді, які зазнали травм через жорстоке поводження чи утримання в неналежних умовах. Ведмеді, яких забрали з цирків, розважальних баз, конфіскували в контрабандистів. Далі ми завітали у долину вовків. Власник парку викупив у браконьєрів кілька вовченят. Тепер вони підросли, стали дорослі і самостійні. Також тут можна відвідати оленів, верблюдів та інших копитних тварин. Ну і родзинкою нашої подорожі було одне з семи чудес світу України – найбільше озеро природного походження Синевир, що утворилось десять тисяч років тому внаслідок землетрусу, розкинулось між горами на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Тільки уявіть собі, а посередині водної гладі, немов зіниця блакитного ока, лежить невеликий острівець. Саме через це озеро Синевир ще називають морським оком. Тут має побувати кожен і побачити на власні очі всю красу природи. А я обов'язково повернусь сюди ще влітку, аби насолодитись красою та прохолодою в спекотний літній день.